Hyundai Ioniq 2021 року, 77 кВт батарея, гарний чорний колір. Автомобіль повністю не фарбований, весь в рідній фарбі, гарнючі просто диски. Є парктроніки перед, зад, є камера заднього огляду, електрична ляда, безключовий доступ на дверях. Салон у нас шкіряний з перфорацією, є підлокітничок. Салончик збережений, є дві зарядочки для телефонів. Попереду сліпі зони у нас на дзеркалах. Салон 4 електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання водійського сидіння, мультируль, шкіра, є круїз, є вибір режимів руху. Круїз у нас адаптивний, утримання в полосі. Два великі широкі екрани, монітори. Так, у нас тут дуже багато асистентів, є підігріви передніх сидінь, є підігрів руля, клімат двохзонний. Також у нас підстаканники, вибір режимів руху і пробіг всього 59 тисяч. Тому, якщо зацікавила тебе дана пропозиція, очікуємо вас на тест-драйв ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1, компанія AUTOFOCUS.